Неймовірно гарячий тиждень ігрової індустрії минув, і маємо безліч цікавого. Є багато свіжих анонсів, є ігролад і дата виходу Kirby Air Raiders, ну і, звичайно, Hollow Knight Silksong вже ось тут, можна протягнути руку і доторкнутись. А ще подивились на те, як виглядають деякі A A A порти на Switch два. І, чесно кажучи, є трохи занепокоєння, хоча, скоріш за все, не трохи. Але про все по порядку. Мої вітання, ви на каналі про Нінтендо U A. Дякую за ваші перегляди, вподобайки та коментарі. Запрошую до соцмереж. А ще запрошую приєднатись до нового каналу про Нінтендо U A Shorts, де відповідно викладаю шорти. Ну а тепер переходимо до новин.
Here we go!
Одна з головних ігор осені, новий Покемон, отримує постійно новенькі трейлери і нову інформацію. Nintendo та The Pokemon Company випустили цього разу трейлер для Legends Z-A, що показує новий режим битви для чотирьох гравців. Називається Pokemon Z A Battle Mode, де виграє той, хто переможе найбільше покемонів суперника. Також був цікавенький тизер нової мега-еволюції Mega Victreebel. Гра вийде, нагадаю, шістнадцятого жовтня. Буде бандл консоль плюс гра. Ну, гра, звичайно, що буде на коді. Поки що чутки, але схоже, що Call of Duty Black Ops сім не вийде на Nintendo Switch два паралельно з іншими платформами. Про це повідомив billbillcloon. Він вказав правильну дату чотирнадцяте листопада, а от про версію для Nintendo Switch два він взагалі поки не чув. Це значить, або ж ця гра не вийде, або ж доведеться почекати місяць чи навіть більше для власників Switch два. Але все ж маємо цікаві оголошені чутки від Майки. Перша гра вже оголошена і при тому вагома. Індіана Джонс з'явиться на Switch у двадцять шостому. А от від Nate the Hate маємо такі цікавенькі чутки про те, що в тому ж двадцять шостому році варто чекати Starfield. Ну що ж, побачимо, слідкуємо за оголошеннями. Bandai Namco трохи повідомила новин по Dragon Ball Sparking Zero для Nintendo Switch два, ну і, звичайно, для старого Switch теж. Маємо подробиці про частоту кадрів і роздільну здатність, ну і також є скріншоти для порівняння. На Nintendo Switch два гра працюватиме в сімсот двадцять вісімсот десять пі тридцять F P S і підтримка H D R. На Switch чотириста вісімдесят пі сімсот двадцять, ну, зрозуміло, портативний і док режим, і приблизні тридцять кадрів з просадками. Різниця у візуалі досить колосальна, але задається питання, а чого так слабко із версій для Switch два? Можливо, Bandai вказали нативну роздільну здатність без D L S S, поки не ясно. В будь-якому випадку гра вийде чотирнадцятого листопада.
Трохи мерчу. Funko – це не лише вінілові фігурки. Компанія представила плюші, присвячені франшизі Sonic. Офіційно Funko Pop Plush буде Sonic, Knuckles, Tails і Shadow. Орієнтовна ціна п'ятнадцять доларів. Якщо цікавить, то варто шукати на Amazon. А ще було анонсовано Hot Wheels Special Edition Mario Kart Pauline. Нагадаю, що Mattel і Nintendo мають величезну колекцію фігурок по Mario Kart і, відповідно, набори із трасами. Pauline планується випустити двадцять шостого вересня за ціною двадцять два долари. Rune Factory Guardians of Azuma продана вже в п'ятсот тисяч копій. Про це оголосили на офіційній сторінці гри в мережі X. Гра, нагадаю, вийшла на обох системах Switch і в Steam теж. А ще цікаво, що фізична версія містить обидві версії гри, тобто червоний картридж можна ставляти і в старого Switch. Хоча насправді на Nintendo Switch два потрібно довантажувати апгрейд пак, щось близько дванадцяти гігабайт. На минулому тижні святкували свою тридцяту річницю Remedy Entertainment, відомі іграми Max Payne, Alan Wake, Quantum Break і Control. А ще там працює Самі Антеро Ярві. Хто, спитаєте? Ну, Сем Лейк. В перекладі Ярві це є озеро, тобто lake. Коротше кажучи, остання гра в Remedy, Alan Wake два, була неймовірною, а місцями навіть шедевральною. Чекаємо її на Switch два. До слова, до річниці I am eight bit випускають лінійку відповідного мерчу. Студія Shin'en, що недавно релізнила Fast Fusion для Switch два, оголосила, що їхня попередня гра The Touryst отримає делюкс версію для Nintendo Switch два. І там ще й буде додатковий контент. Гра вийшла ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, має дуже гарні відгуки на інших платформах, зокрема і на Switch. Чекаємо. Трохи анонсів із Gamescom. Анонсовано нове велике платне оновлення для Cult of the Lamb Woolhaven. Оголошено також про вихід Lego Batman Legacy of the Dark Knight на Nintendo Switch два. І гра насправді неймовірно цікаво виглядає. Ну а ще п'ятого вересня виходить Daemon X Machina Titanic Scion на Nintendo Switch два відповідно, і Marvelous вже виклали демо-версію гри. У ній початкова локація, і в разі купівлі прогрес з демки буде перенесений в основну гру. Гра буде на звичайному картриджі. The Rogue Prince of Persia з'явиться на Switch, Switch два пізніше цього року. Про це повідомив розробник Evil Empire на презентації Xbox Gamescom. Гра була досить довго у ранньому доступі в Steam. Зараз вже доступна повна версія. Дати ціни на Nintendo поки немає, але близько тридцяти-тридцяти п'яти доларів.
Студія ten ten Games, що працює із Funko Incorporated, анонсувала новий фізичний реліз гри по Funko Pop Funko Fusion Deluxe Edition. Взагалі гра не надто цікава, а на Switch два ще й виглядає страшно. Ну і для Nintendo Switch два поки версій не було. Але в будь-якому випадку, кого цікавить, там будуть зібрані попередні D L C, і ясно, це буде повна-повна версія гри. А тепер не дуже приємне. Багатьма очікуваний порт Elden Ring на Nintendo Switch два має досить вагомі проблеми з продуктивності. На Gamescom журналісти мали нагоду спробувати гру, але лише в портативі і без жодного запису ігроладу. Основна проблема в частоті кадрів, постійні падіння аж до двадцяти кадрів і навіть нижче, але, ну, звичайно, це все на око, тобто вимірювати досить складно при такій-то зйомці. А от на іншій виставці Fan Expo Canada в Elden Ring вже грали в режимі док-станції, і загалом, хоч і вона має помітні просідання, ну точніше ледь помітні просідання, але нічого жахливо не було помічено, тому чекаємо, ну і в кінці кінців у розробника ще є пару місяців для полірування гри. Подібна ситуація, до слова, у нас із Borderlands чотири, яка теж має вагомі просідання. Ну, в тих є півтора місяці для того, щоб доопрацювати гру. До слова, більшість видань просто знищили порт Elden Ring на Switch два після виставки в Кельні, а от Final Fantasy сім Remake всі розхвалили. Ну ясно, що еф еф сім це менш вагома гра у своїх вимогах до системи, але виглядає все рівно неймовірно. Говорять про сорок кадрів, а в доку про тисячу чотириста сорок пі, але поки що це не підтверджено. Демо-версія виглядає дуже і дуже гарно, і при тому в портативі теж чудово. Точно чекаємо. Маємо приємну новину. Гра Yooka-Replaylee, яка звернула на себе увагу при першому трейлері, коли біля лого Nintendo додала великі-великі очі, натякаючи на Switch два, і от гра має вийти осінню і буде на нормальному фізичному носієві, що безумовно чудово. Ну і тепер про одну з найцікавіших подій того тижня – несподіваний директ від Nintendo, який вів сам дядько Сакурай. Він нарешті представив Kirby Air Raiders, і вже маємо бокс-арт, дату двадцятого листопада, ціну сімдесят доларів, об'єм гри двадцять п'ять гігабайт. До слова, це досить вагомо, майже як і Mario Kart World. Ну і головне пояснення, що воно за гра така. І от якраз наостанок про цю неймовірно цікаву інтригуючу гру Kirby Air Raiders. Дітище Масахіро Сакураї. До слова, по чуткам, основною вимогою Сакурая перед Nintendo, коли вони запитали про розробку нового Смеша, було створення саме цієї гри для Switch два. А вже потім дядько Масахіро погодився розробити Smash. Це досить вірогідно. Ну тут, власне, почекаємо. Адже головні зірки Nintendo серед розробників мають свої улюблені серії і всяко їх просувають. Той же Міямото має пікмінів, і він досить таки часто Їх просувають для того, щоб вони розроблялись і продавались. Ну, власне, Pikmin чотири вийшли неймовірними. Але давайте до директу. Наголошу, не варто порівнювати цю гру з Mario Kart. Тут нас чекає все ж трохи інше, навіть досить відчутно інше. Хоча так, це перегони на суші, воді та повітрі. Кожна машина має свої характеристики, до кожної машини є свої покращення і бусти. Ці машини, до слова, їхатимуть автоматично. Ви ж керуватимете поворотом, кутом нахилу вашого авто, гальмуватимете, будете використовувати атаку проти інших гонщиків. Крім використання стіків, вам потрібно буде аж дві кнопки. До слова, маестро Масахіро вибачився, що йому довелось ввести аж ще одну клавішу, крім B. Кнопка Y чи то Y якраз відповідатиме за спецприйом персонажа. У вас буде кілька режимів гри, кожен який відрізняється від іншого. City Trail і Stadium. От в цьому City Trail ви маєте велику локацію, де будете збирати бонуси, комби, підсилення для свого авто, там ще будуть різні події. Зібравши, що могли за п'ять хвилин, відправитись на стадіон, де буде кілька видів змагань. Можна змагатись локально до восьми осіб чи онлайн до шістнадцяти. Звичайні перегони можуть містити до шести гонщиків. Такий режим називається Air Ride. В ньому цікавість в тому, що чим більше атакуєте суперників, тим вище ваша швидкість. Взагалі Директ був на сорок п'ять хвилин, і він неймовірно насичений поясненням від розробника. До речі, грою займались Bandai Namco і студія самого Сакурая Sora, а не HAL Laboratory. В будь-якому випадку чекаємо на гру. Такі новини тижня. Дякую за увагу.
Може, в церкву сходити?
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.